Я хочу твоєї крові. Я хочу твоєї душі. Ні, ні, мініатюра не була небезпечною дією. Ми навіть не були на одній лінії, і там не було ані набоїв, ані магазинів, але суть була донесена. Тепер, коли ми це з'ясували для всіх плакс, давайте перейдемо до історії. Кілька років тому на стрільбищі мій приятель захотів спробувати дулове гальмо V G шість на своєму правому. Коли він був на барикаді, його цівка заважала йому провести пристрій через проріз, і коли він вистрілив, ударна хвиля рознесла барикаду, трохи порвавши йому палець. Використовуючи протягом дня кілька різних гвинтівок, через кілька годин я вже забув про інцидент і запитав у нього, чи можу сам спробувати цей пристрій. Він люб'язно дозволив мені, і коли я був на барикаді, я теж трохи відчув це на собі, уповільніть темп. Так. Я одразу зрозумів, що сталося, і після завершення свердла мені довелося годину вибирати дерев'яну тріску та шматки фарби з руки. Це великий шматок. Це насправді дуже велике, ось що вона сказала. О, це гарний варіант. Ти ж це збережеш, правда ж? Можливо. Цікаво, чи там є ще щось. Я так не думаю. Це добре. Це був гарний цілий шматок. Виглядатиме круто, як пірсинг у носі. Цього можна уникнути, просто тримаючи дуло за барикадою, щоб не було зовнішнього спалаху, або переконавшись, що ви знаєте, де знаходиться ваше дуло. Люди часто надто зосереджуються на мішені та оптиці, забуваючи, що дуло ось-ось зіпсує їм день. Барикада – це хороший спосіб навчити контролювати положення дула, адже ми не можемо передбачити, звідки доведеться стріляти. Коли підходите до барикади, просто швидко гляньте недомінантним оком, щоб переконатися, що дуло не зачіпає жодних перешкод. Це займає частку секунди і усуває небезпеку для себе та інших. У мене було кілька рюкзаків, рюкзаків рікейсів, які прострілили друзі, котрі не стежили за положенням дула під оптикою, і контроль дула на коротших стволах, як цей десять цілих три десятих дюймовий, також обов'язковий. Під час стрільби моя дівчина тримала вказівний палець близько до дула, і після першого пострілу Зрозуміла, що ледь не втратила кінчик пальця через дуловий спалах. Цей урок закарбувався в її пам'яті, але іншим може так не пощастити, тому варто ставитися до дульної частини серйозно. Тиск із цих дулових гальм має достатньо сили, щоб зігнути метал. Це кріплення для ліхтаря від Cloud Defense. Навіть з глушником на дулі ви можете мати захист від вибухів та деяку додаткову довжину. Але тут ви можете бачити, як мій приятель обпік ногу під час переходу в цей спекотний літній день, кладучи гаряче прямо на голу шкіру. Знаєте, чому я вмикаю фари ліворуч на гарматах, а полум'я приглушувачі встановлюю на гальма? Я протестував кілька конструкцій дульних гальм. Побачивши їхню дію, я відмовився. Готовий. Тримайся позаду, це не нахиляється. Добре знати. Так, подивись на це. Віп, віп, віп. З вогнепальною зброєю може трапитися всяка дурня, тому також важливо переводити запобіжник і тримати палець поза спусковим гачком під час руху. Ось тут новачок не перевів зброю на запобіжник і тримав палець на спуску під час руху, що призвело до необережного пострілу. На щастя, дуло було спрямоване в безпечному напрямку вниз по тиру, але мені випадково вдалося зняти це на плівку, що дає вам реальний приклад того, чому ви, один, тримайте морду подалі від будь-якої людини чи речі, яку ви не маєте наміру пошкодити чи знищити. Ту, не натискайте палець на спусковий гачок, доки приціл не буде на цілі. І три. Завжди переводьте зброю в безпечний режим, коли не націлені на мішень. Я переводжу зброю в безпечний режим між переміщеннями, бо це займає лише мить, повторюється, але запобігає випадковому пострілу, якщо гвинтівка зачепиться за спорядження або ви впадете під час руху. Мій товариш біг до барикади, і носок його черевика зачепився за землю, він спіткнувся. На щастя, безпечний режим, палець поза спусковим гачком. Це стосується не лише цивільного сектору. Багато хто міг бачити, як це трапляється з товаришем, враховуючи кількість спорядження, яке ви несете, і типи місцевості. Ось чому я переводжу зброю в безпечний режим і тримаю палець поза спусковим гачком, коли переміщаюся. Це може здаватися неважливою дрібницею, якщо ви стріляли лише на рівному полігоні з фіксованої позиції, але тренування у русі на різноманітній місцевості значно підвищує імовірність таких ситуацій. Закон Мерфі стверджує, що все, що може піти не так, піде не так, як і закон Коула. Закон Коула – це приправлена тонко нарізана капуста, яку ви можете знайти у відділі делікатесів. Контроль напрямку ствола, тримання пальця поза гачком і безпечний режим – це професійний підхід. І якщо ти вважаєш, що занадто крутий, я не хочу бачити тебе у своїй команді і не хочу стріляти. Коли професіонали працюють, вони повинні бути впевнені, що ти такий же безпечний, як і вони, щоб зосередитися на загрозі попереду, а не на тому, хто стріляє поруч. Контроль за напрямком ствола також пов'язаний з іншими важливими уроками.
Окрім об'єктів, що знаходяться близько, все, що знаходиться на траєкторії кулі на відстані, це ще одна причина, чому ми повинні знати, де саме знаходиться куля відносно оптики, на яку зазвичай спрямована наша увага. Одного дня, коли я нарізав пиріг, щоб знайти приховану загрозу, яку підготував мій напарник, я намагався мінімізувати свою видимість як по горизонталі навколо стіни, так і по вертикалі, щоб отримати перевагу, і коли я зробив постріли, я постійно влучав вище цілі. Я вважаю себе хорошим стрільцем і зробив ще кілька пострілів, поки нарешті не влучив. Після того, як я виглядав як новачок перед своїм другом, я оглянув бетонну перешкоду перед собою і зрозумів, що відбивав кулю від блоку, через що снаряд пролітав над ціллю. Саме ці високі кріплення особливо підвищують ризик такої ситуації, про що я вже згадував у попередніх відео про високо встановлену оптику, зокрема про R M R поверх A C A G, коли стріляєш з-за укриття чи предметів. При такому збільшенні небезпека втрати контролю над дулом стає ще більшою, адже твій зір і розум повністю зосереджуються на цілі. Можливо, ти думаєш, що це неважливо, коли стріляєш на відкритій місцевості під час тренувань на полігоні, але існує надто багато прикладів, коли під тиском і стресом ігнорують контроль дула та висоту над лінією ствола, що призводить до марних пострілів і навіть можливих ушкоджень для себе чи товаришів. У цьому відео ви можете побачити, як людина влучає в дерево перед собою, тому що вона надто зосереджена на цілі і перебуває в екстремальному режимі виживання. Іронічно, але саме під час тренувального дня на полігоні з моїм другом Емметом із Team Anvil, тренувальної компанії з Огайо, сталося саме це. Стрільба з укритої позиції може дати вам лише невелике вікно, щоб ідентифікувати загрозу, знайти отвір у перешкоді і зробити постріл, використовуючи правильне прицілювання відповідно до висоти вашого оптичного прицілу та нуля. Ця комбінація L P один і U N T Riser підняла оптику на висоту три цілих сорок сім сотих дюйма над віссю ствола. Єдине місце, звідки він міг чітко влучити в ціль, змусило його дуло опинитися саме на шляху цієї гілки. Геть з нудьги, так, проходить прямо через центр тієї гілки. Гарна група, удар дерев. Ога. Чорт. Тепер я можу його дістати. Практика стрільби з кутів на бар'єрі допоможе вам вивести дуло з перешкоди, зберігаючи при цьому правильну точку прицілювання. Просто знайте, що це змінить вашу траєкторію, як я показую у своєму відео про зйомку поза кутом. Я думаю, буде розумно звертати більше уваги і також дізнатися, як висота вашого оптичного прицілу впливає на траєкторію під час стрільби, особливо якщо ви використовуєте приціли, встановлені вище.
З постійно зростаючим вибором кріплень для оптики та їх висот, як от Unity двісті двадцять шість і навіть вищі кріплення, такі як Lena чи Hydra від J B R S, а також враховуючи конфігурацію, про яку я зробив кілька відео, комбо A C A C R M R, встановлене зверху, висота над стволом стає ще більш важливою. Дивитися або стріляти через маленькі вікна можливостей може бути неможливо, або принаймні це підвищує ризик потрапити кулею в область під прицілом.